Привіт! З вами Оленка Переселенка, і ми з чоловіком ремонтуємо хату в селі. І знову сезон мого легендарного капелюшка. Треба ще Юрі якийсь ковбойський купити. Ми знову гарбаємось на подвір'ї. Якщо ви пам'ятаєте, оце всі нарциси, тюльпани, вони всі виявились фрігідними. Хоча, о! Диви! Одна, одна, оце от іон, два.
Один, один. Це в прошлому році їх, їх дві квітки було.
Оце їх дво, їх дві квітки і було. Як було в минулому році, так і було. Коротше, що ми будемо робити? Ми будемо все це перекопувати, толку від цих нарцисів немає, вони якісь ніякі. Ми будемо ось тут робити бордюрчик, ось так от квітник відгородимо бордюрчиком, все, що ми понасаджали, а все інше перекопаємо. І тут буде поки що газончик. Тут, в принципі, як я вам вже говорила, нема ніякого сенсу щось робити, тому що буде оце все відмостка ремонтуватись, вікна будуть мінятись, все буде вивалюватись. Тут треба таке щось, що не жалко вбити. <laughs> Так що якось так. І там нам, у нас теж перекопано тепер. Якщо ви пам'ятаєте, ми з Юрою починали перекопувати, нам помогли. І тут тепер от перекопано, треба розграбляти. І тут теж можна частину якийсь квітничок, а частину засіяти газоном. Ще ми замовили профнастіл, щоб частково зробити дах на нашому патіо. Ну і взагалі маємо в планах забетонувати патіо, щоб там була нормальна, щоб не було цих всіх будь-яких, ну, щоб там була нормальна рівненька така підлога. Ось так. Плитка це дороговато трошки і трошки геморно, тому ми в деяких випадках просто забетонуємо, і патіо буде вже зовсім як кімнатка. Профнастіл ми плануємо не повністю, а ось до цього залома. Отут буде профнастіл, тут два метри, а тут буде виноград. Ну, тобто і, і світло якесь, і дах, щоб отут, от, де під стіночкою якісь штуки, щоб можна було захиститись там від доща або цей. А давайте, як раз я вже тут з тої сторони камери покажу, як квіти, ті, що ми садили, ті, що нам мені підписниці поприсилали, як вони себе почувають. Ось тут у мене дуже класно прижились гейхера і брунера. Оце брунера, бачите, яка вона гарна? Оце гейхера. Ну, погано зараз через світло видно, але ви мені повірте, фіолетова квіточка гарна. То у нас там далі? Далі у нас ця частина. У мене нарешті прокинувся пенісетум. Ой, бачите? Потрохи почав пускати. Нарешті я дуже довго чекала. Це їздила до свекруні, накопала вона мені материнку і м'яту в чай. А, ну, котовник стабільно росте, він зразу прижився. А ще ось ця Ох, ох, керія. Керія японська. Ось, не знаю, сфокусується, не сфокусується. Ось вже листочки появились. Листочки, бруньки. Нарешті вона теж вже прийнялась. Так що потрошки, потрошки все росте. Ось результат. Купа зелепух, корніплодів і ялових нарцисів. Але ви ж знаєте, я жінка упорна. Я тут знайшла декілька, два тюльпани і три нарциси, бутони. То я їх посажу. Вони в мене перецвітуть хоча б один <laughs> раз. Гріх не скористатись тим, що мені з хатою досталось. Ось цей заборчик. Не знаю, чи не заборчик, як це назвати. А як там правильно написано, Юра? Еко-бордюр. Ось. А, щоб розділити зону квітничка і те, де у нас буде газончик. Хочемо спробувати спочатку запхнути цей заборчик, бордюрчик.
Продырявили його, защолкали.
Ну да, а потім вже доперекопувати.
Намалював плюс-мінус, як воно буде йти.
Де ти там намалював? А, ось, ось Юра намалював тут.
А потім отак за забор.
Бачите, не тільки я намалюю. О, отак. А тут о? А тут просто перпендикулярно?
Да.
Ага, побачила. Ну, бач, бач, яка рівна розмітка, не те, що я лаванду посадила.
Ну давай його розмотаємо.
Думала, що вже сьогодні працювати не будемо, а потім посиділи, посиділи, бахнули пиво і руки <laughs> зачесались знову щось робити.
Бахнули пиво.
Юра докопав оцю ділянку. О, Більчик, добрий день. А, і цей. А я висадила самшити рядочком. Ну і як бачите, ми вкопали.
Ти зробиш картоплю фрі?
А, под... Добре, зараз розберемось. <laughs>
На ще кетчуп.
Да.
Так картоплю фрі з кетчупом. Папа, ти не будеш?
Добре. Добре, біжи, біжи.
Я тільки для мене, чув мене.
Добре, Костік, біжи, дозніму. <clears throat> Як бачите, заборчика, бордюрчика цього ми вкопали. Прям тютелька в тютельку вистачило. Тут, в принципі, можна було навіть трохи раніше почати.
Ну, тут не буде, тут буде отмостка яка.
А, тут буде отмостка, да, буде перероблятись.
Щоб нарізати його під землею.
Да, ось так от виходить. І вже цікаво виглядає. Насправді, я ще пройшлася дротяними граб... грабільками по квітнику, по нашому експериментальному. Мені якось мікрофон так чіпив підборіддя, боюсь перезаписуватись прийдеться.
І цей, ось так.
Костіна тачка там в тему прийшла.
Да, Костіна тачка у нас, до речі, теж іде. Що там з цього квітника буде, поки важко сказати, щось буде. Просто тут треба буде дивитись на це, якої форми ці будуть всі рослини, як вони будуть одна з одною поєднуватись, і щось вже, щось вже на ходу коригувати. Ну, ось так. Так, ось і приїхав профнастил. Оцинкований, сім листів. Ось, бачите. З доставкою вийшло три тисячі. Так, а що це там Юра робить? Щось там болгарка. Патрон, добрий день. Юра, це нам знімати не можна.
О!
Це знімати не можна. Це... Вдінь хоча б окуляри захисні.
Це я зріжу цю баланду звідси для листа оцього. Щоб його порізати на квадратики. Квадратики посверлити, а потім їх приварити от туди до рами, отої верхньої.
Угу. Угу.
Щоб через ці квадратики прикрутити доски, а на доски вже прикручую цей профнастіл.
Угу. Угу.
Ось такий от план у мене.
Угу. Причісуємо ось цей шматочок майбутньої травички. Думали розбивати граблями ось ці глиби, що були на попередньому кадрі, але ні, це треба було сразу робити, як ми перекопували, сразу у нас вже сил не лишилось, ми вже не молоді. І цей... То ми їх, коротше, ми їх згребли і вивезли. Ландшафт буде десь там на межі. <laughs> І оце Юра теж проходить, розгрібає трошки. План який поки на даний момент сформувався?
Граніт, ось бачиш, тут кирпичі, граніт, тут все.
Да. Тут найгірша земля взагалі на, на ділянці, не така абсолютно, як на городі. Ну, напевно, тому що всяке, всякі там, всяке сміття було, там воно перемішувалося зі сміттям багато років. Коротше, який план? Оце все спланувати, оце позгрібати, посипати через сито трошки, Юра каже, пару тачок землі з города оцієї класної, родючої привезти, підсипати.
Ні, не, не будем.
Не будем?
Вона із, із щиром вся.
А, блін, точно, вона з щиром, вона ж з гімном свинячим вдобрена, точно.
Да, вона вся із щиром.
Ні, ні, все, план змінився, бачите, на ходу плани міняються.
Ні.
Коротше, значить, будемо це сіяти, газон ось сюдою, а зверху присипемо все це діло пісочком, щоб кури не, не, не зжерли. І взагалі Юра бачив, що буває газонну траву, насіння газонної трави, її перемішують з пісочком і сіють разом з пісочком, ну, щоб тупо бачити, де ти посіяв. Теж непоганий такий лайфхак. Ну, коротше, поганий чи непоганий, ви побачите, <laughs> коли ми його використаємо.
Так, у нас тут девайс. Це що? Це буряковий каток. Я не знаю, що, що ним роблять, чесно кажучи. Я взагалі не знаю, звідки Юра знає про такі девайси. Звідки ти знаєш про такі девайси?
Буряки обично, як садять, то ногами топчуть, а в великих масштабах то катком за цей закатують.
Нічого собі.
Моркву, буряк, коренеплоди як садять,
Понятно. В общем, в общем, це буряковий каток. На що він нам треба? Ми буряки не сажали. Він нам треба, щоб прокатати наш майбутній газон.
прикатати газон.
Ось таке новаторське рішення. А там, може, чуєте, отам от за деревцями працює наш арпал. <laughs> Мені зараз згадуються оці тіктоки. Технологія. Так, резюмуємо. Прекрасно. Чудова технологія. Бачите, яка краса получилась.
Мам, він мене, мені холодно.
Асфальт. Зайди, зайчик, зараз я тебе вдіну. Отако. Отака краса.
Так. Проливаємо перед тим, як посипати.
Поливаємо, змочуємо.
Змочуємо, да. Змочуємо перед тим, як розсипати насіннячко.
Забери насіннячко звідти.
Да. Так неинтересно. Так неинтересно, як я знімаю. О, так интересно.
Сівалки в нас нема.
Ну нічого. Поки.
Ну що, ось так зараз виглядає наш майбутній газончик. Ми його поливаємо. І Юра каже, тиждень десь він буде рости, напевно. Десь так. Ну і потім знайдемо теж час і так само зробимо на ось цій діляночці. Там у нас ще насіння є, ну, але, можливо, треба буде підкупити. Тут я вже почала ці камінчики згрібати. Ну і газон нам, чесно, ми його в ідеал прям, знаєте, виводити не хочемо. Хочеться просто, щоб тут була зелененька травичка. А ще хочеться, хотілося б зробити, знаєте що? Зараз вам покажу, хвилиночку. Ось тут то. А, якісь декоративні заборчики. Юра, ти з дерева їх хочеш зробити, да? З дерева, з наших безкінечних дерев'яшок.
Не заборчик, а опалубка буде для цього.
Опалубка для... Блін, я все-таки хочу... Я знаєш, що, до речі, Юр, подумала про цю дорожку, що можна зробити? Можна взяти розчин, залити, але не повністю. Залити між нею проміжки, десь вони будуть торчати, десь не будуть стирчати. Ну, це таке, знаєш, D I Y рукожопство. Не знаю, треба ще обсудити. Коротше, тут буде дерев'яний бордюрчик, як опалубка, це Юра так думає. Ну, коротше, трошки огородити чимось, скоріш за все, треба. Не отаке, як воно було, <laughs> а маленьке, щоб коли забігають діти, наприклад, Костік забігає і зразу прямим ходом може туди. І тоді ось тут на квітник було б дуже класно кору замульчувати корою. Тільки жалко, що на Черкащині немає, шкода, що на Черкащині немає лісів соснових, де можна тієї кори набрати безкоштовно. Гадки немає, скільки вона коштує. Ну, подивимось, подивимось. Це так, плани, плани. А так поки що все у такому стані. Балеріна капучино. Ти вже знімаєш, да?
Тун-тун-тун-тун.
Тун-тун сагу.
Давай, балерина капучино.
Ну і поки у нас тут кава-брейк між роботами, я хочу вам розповісти про абсолютно особливу каву від наших постійних партнерів двадцять п'ять coffeeroasters. Це Кевін's кава, благодійна кава. Кожна гривня з її продажу йде на допомогу тваринкам, які постраждали через війну. двадцять п'ять coffeeroasters передає гроші у перевірений притулок, де дбають про тваринок із любов'ю і турботою. І це абсолютно новий смак і аромат. Ви знаєте, я от коли його тільки відкрила, Він мені пахне якимось кондитерський якийсь такий аромат, такий шоколад чи какао, щось там. Пахне дуже смачною шоколадкою, ось для мене. Ну, а вже ж ви розумієте, що кава буває для різних людей, пахне по-разному, але тим не менш, дуже цікавий кондитерський аромат, і я раджу вам її спробувати і одночасно допомогти тваринкам. Я залишу посилання саме на цю каву під цим відео, так що долучайтесь. Ну і я нагадую про наш постійно діючий промокод Оленка двадцять п'ять, який діє на всю зернову каву, окрім крі... окрім дріпів, комбо і наборів.
Можна тобі допомогти?
А тепер, пані та панове, настав час шаленого креативу. Я взяла рамку, яка вже була тут в цій хаті, і вирішила з нею нарешті щось зробити. Вона в мене давно вже лежала, чекала свого часу, і ось цей час настав. Я її спочатку добре помила, посушила, а потім ставила картоночку, щоб на ній намалювати якусь картину. Ну, картина це, напевно, буде дуже високопарно, бо, ну, ви побачите, все побачите. Я не хотіла її розбирати, цю раму, і пробувати реставрувати, тому що у мене є така підозра, що вона б цього процесу не пережила. Що я буду малювати, це теж буде сюрприз, будете бачити у процесі. Спочатку ми з Костіком взяли білу гумову фарбу і пофарбували цю картоночку і раму. Картоночку приклеїли, власне, на фарбу, і ось така у нас вийшла основа. І це вже має деякий натяк на те, як ця картина або панно буде виглядати у майбутньому. Потім я поїхала в будівельний магазин і купила два колоранти акрилових, один жовтий, а другий чорний. І спочатку я попробувала жовту фарбу на торцях, бо хотіла зафарбувати нею всю конструкцію. Добре, що попробувала, бо фарба виявилась, по-перше, не укривистою, а по-друге, дуже-дуже яскравою. Тому що я вирішила зробити? Я вирішила взяти ту саму білу гумову фарбу, закольорувати її цим колорантом і тоді вже ось цією сумішшю покрити всю раму. Ну, власне, так я і зробила. Як ви бачите, колір вже виявився трошки приємнішим, такий жовточний, яскравий і достатньо приємний. Ну, а вже ж все це, всі ці роздуми про приємність кольорів, вони суб'єктивні. Я взагалі зустрічала дуже багато дуже негативу до жовтого кольору в інтер'єрі, типу колір божевільних, колір дитячої несподіванки, але мені хотілося таку пляму, і ось така основа для картини получилась. Я взагалі ще на цьому етапі не знала, в яку кімнату піде ця картина. Я у Костіка питала, Костік, кому я малюю картину, і Костік сказав, що ну, а вже ж мені. Ну, так доля цієї картини і вирішилась. А тепер ви можете нарешті побачити, що я на ній планувала. Мені дуже хотілося намалювати такого мультяшного леопарда на фоні леопардової текстури. Ну, умовно, там леопардова текстура, а з неї проступає леопард. І щоб все це було одночасно і на рамі, і на полотні, і переходило одне в інше по рельєфу. Я стопудово не сама придумала цю ідею, десь я таке вже бачила, але мені дуже хотілося таке у себе вдома реалізувати. Чому саме леопарда? Це у мене ще лишилось з того часу, як я малювала анімацію «Леопарди Україні». Може, пам'ятаєте, це вже після початку повномасштабного вторгнення, коли була масштабна акція «Леопарди Україні» по всьому світу. Тоді селебритіс вдівались у повністю леопардові луки, там художники малювали, і я була одним із тих художників. Я тут цю анімацію потім підставлю. Ну, ось так. І все це мене спонукало намалювати ось такого смішного леопарда. Прикольно, що у мене не було нормального пензля, тільки такий щетінний і старенький, який вже не дуже годний. І все вийшло дуже текстурне, дуже таке а-ля, а-ля суха кість. Сухий пензель, точніше, техніка сухий пензель. Ще я профарбувала торці картини чорним кольором, бо я дуже люблю, коли вироби грають, ну, по-різному пофарбовані торці і по-різному пофарбована поверхня. Ці торці, вони трошки беруться, бо це насичений колорант, нічим не розведений, так що в подальшому треба буде ще купити якийсь матовий лак і вскрити цю картину лаком. Ось така вийшла контрастна, вирвиочна і така забавна, смішна картина.